Руслан Геннадійович, неймовірний матч, в якому «Локомотив» двічі вів в рахунку і, можливо, заслуговував на те, щоб все ж таки виграти вперше в цьому сезоні. Що сталося, чому команда не заробила жодного очка, на вашу думку?
Ну, зіграли достойно, це видно, ребята молодці. Ну, не спрацювали наші заміни, не усилили гру. І гравці устали, були деякі проблеми з гравцями по поводу болезни. І наші індивідуальні прикрі ошибки. А команда опытна, наказала, воспользовалась нашими ошибками.
На фоні попередніх зустрічей, в які були проблеми з результативністю «Локомотива», як вам сьогодні гра в атаці, все ж таки два забитих м'яча?
Працюємо. Працюємо і сподіваємося, що буде ще лучше.
Велика кількість жовтих карток, вилучення у вас знову, матчі з «Дружбою», я дивлюся, постійно відбувається в такому забарвленні жовто-червоному.
Це опыт наших футболістів, опыт наших гравців, які тільки починають, і це, ну, вони ростуть, учаться, воспитываємо. Будемо сподіватися, що будуть розуміти і справляти ошибки.
Чекаємо все ж таки на першу перемогу «Локомотива». Дякуємо вам.
Ми також, да, дякуємо.
Ну, матч просто неймовірно яскравий. Команда двічі програвала і зуміла видряпати три очки. Кілька слів з приводу сьогоднішньої гри.
Ну, по-перше, я хочу подякувати нашим Збройним силам України за те, що вони роблять, за те, що вони там. Завдяки їм ми граємо в футбол і <laughs> граємо такі ігри. Дякую їм. З приводу вашого питання, ну, дві наші помилки призвели до того, що нам потрібно було тобто весь план на гру десь трохи прийшлося коригувати. І, ну, «Локомотив» молода, амбіційна команда з хорошим тренером, і нам було дуже нелегко. І <laughs> наші дві помилки призвели до того, що була, як ви сказали, емоційна гра для глядачів, але як для тренерського штабу, то <laughs> вона більш інфарктна, чим <laughs> цікава.
Матчі «Локомотива» і «Дружби», що в чемпіонаті серед аматорів, що в другій лізі, це велика кількість єдиноборств, картки, емоції. Це заважає все ж таки футболу, виконання тренерського плану, чи все ж це таке от спектакль для вболівальників?
Ну, ви знаєте, що на полі там картки, єдиноборства – це все частина футболу. Якщо команда вибирає таку тактику, там десь сказати, <laughs> більше на полі хтось лежить, там, чи там якісь там затягує час. Ну, це все футбол.
Якщо це дає результат, то чому цим не користуватися? А команда тим сильніша, чим вона, ну, якщо вона це все, так сказати, на це все не зважає, то вона і виграє такі ігри, і вони стають чемпіонами, такі команди.
Після от такого вдалого старту, три перемоги, планували ви, що такий важкий матч сьогодні буде проти «Локомотива»?
Так, ми до кожної гри готуємося і знали, що навіть що «Локомотив» там з попередніх ігор набрав тільки один заліковий бал, але ми ні в коєму разі, ну, не було недооцінки. Можливо, ну, що так почали, да, то зі сторони здавалося, що була там, так, від моїх футболістів. Але, ну, ні в коєму разі, ну, знали, що буде важка гра, тим паче, що молода, амбіційна команда, і якщо вони там, тобто в них один заліковий бал, а ми вверху, то для них ми дуже добрий подразник.